Доброго, шановні. Приїхала цікава посилочка з NKON. Трошки комірок на 50 ампер-годин. Давайте дивитися, що ж воно таке приїхало. Тут у нас 16 комірок. Комірки Eve 50 ампер-годин. Цікаві гарні комірки. Зараз будемо дивитися, що ж воно таке, бо nkon обіцяв Grade A, гарні, нові і так далі. Що, візьмемо першу комірку, подивимося, як завжди міряють розміри. Так, комірка в нас має розміри 180 мм на 134 мм, товщина 30 мм. Тепер давайте подивимося та перевіримо, що ж там таке за комірки, що нам скаже сканер. Достаємо одну комірку, скануємо. Так, у нас Eve, датовано 26 жовтня 2022 року. Справжній QR-код пройшов. Це дуже добре. Так, наступне подивимося, що вона, ця комірка, із себе, як вони будуть і покажуть себе. Перевіримо напругу, перевіримо опір, як все це буде. Так, до речі, тут мене питали трошки щодо розмірів кріплення. Кріплення тут M6 різьба, глибина різьби. Так, глибина різьби 7 мм. Відстань між клемами 69 мм. Так. Відстань з центру до краю 15 мм. Ну, нічого дивного, бо тут 30. Але цікава інша відстань. Оця з цього боку 34 мм. Тобто, якщо нам два ряди, то нам потрібна перетинка 68 мм. Або якщо є можливість трошки змістити, то вже підбирати, можливо, 72 підійде. Так. Тож продовжуємо. Зараз будемо міряти. Так, зараз поміряємо напругу та опір комірок. Давайте дивитися, сподіваюся, вам видно. Так, перша комірка 0,39 328 напруга. Так, друга опір 0,39 328.
0,43 28, 0,39 328, 0,39 328, 0,43 28, 0,43 28, 0,39 328, 0,39 328, 0,43 28, 0,39 328, 0,39 328, 0,43 28, 0,39 328, 0,39 328.
І останнє 0,39 328. Такі комірки. Всі однакові, що дуже гарно. Ну, потім будемо збирати з них батарейку, коли все доїде з Алі потрібне.